І бачимо, пробивають по воротах зараз. Козаки зараз м'ячем. Передача вперед. Удар головою. Але м'яч прилітає мимо воріт. Довга передача вперед. Удар. Чудово. Дійсно. Передача на дальню стійку. Удар головою. Голкіперу вдається зреагувати. Денис. Удар. І вдається. Передача на Нікітіна цього разу перехоплюється, а перехоплює це передачу Добровольський Данило. Саме цей виконавець. Бачимо від захисту. Передача. Проходить. Удар і гол. Відкривають рахунок. Забиває на. Бачимо від захисту. Передача. Перша ж атака від Фрегат Київ завінчалася успіхом. І ще один удар. Голкіпер просто м'яч вибиває. Голкіпер буде дуже швидко розігрувати м'яч. Нова передача вперед. Чудовий пас проходить. Знову провал. Удар головою. Поперечина. Поперечина зараз рятує козак. Передача. Чудовий пас, але не зміг там далеко вкидання. Мансур виконує. Іберіка нам робиться Шевченко. Передачу виконує, ледь не втратив. Великохатько, правий фланг. Простріл, удар. І Шевченко не влучає. Шевченко вперше в сьогоднішньому поєдинку. Хоча і виборюють аут. Таймаров. Удар, добивання і гол забиває. Зараз. Хоча і виборюють аут. Таймаров. Удар.
Але Кохатько приймає передачу від Таймарова. Удар по воротах. Голкіпер переводить м'яч на кутовий. Збирає м'яч. Таймаров. І бачимо, що... І бачимо удар по воротах. Чудово Добровольський пробиває. Мавров. Помилка. І забиває зараз помилка від захисника. Бачимо, чітко використовують козаки, виходять сьогодні Мавров. одинадцятий Захаров Максим. Другий Петро Володимир, десятий Полубок Сергій, одинадцятий Смольняков Дмитро, двадцять восьмий Сурков Денис, чотирнадцятий Таймаров Андрій. І бачимо, козаки знову забивають, таким чином подвоюють перевагу. одинадцятий Захаров Максим. Другий Петро Володимир, десятий Полубок Сергій, одинадцятий Смольняков Дмитро, двадцять восьмий Сурков Денис, чотирнадцятий. Простріл, голкіпер рятує, чудово грає в рамці воріт, відскочує м'яч на Глобу, Глоба. Боротьба триває. Удар і добивання буде, удар і є гол. Забивають. Бачимо, забивають вкотре. І вже рахунок у нас чотири один. Боротьба триває. Це потрібно, і бачимо, дуже легко ці всі закидання перехоплюються. Ніяких дивідендів вони для фрегата не приносять. Тим паче там не така велика кількість гравців знаходиться, що Максим приймав рішення, тут суперник на перехопленні, Таймаров на Смолякова.
Виконує передачу. Таймаров пробиває, голкіпер забирає. І ще добивання від Годунова, але і цього разу захисникам вдається відбитися. Там ледь небезпечно атакують. Таймаров, ні, Годунов, Годунов е, скидає направо. І відразу в дотик е, пробиває там. Е, котовий фрегат. Давайте дивитися за виконанням. Передача до штрафного майданчика, але там відразу Глоба далеко вперед вивів. Передача. Чудова передача праворуч. Можна завершувати. Простріл і на дальню стійку. Потрібно забивати. Удар. Голкіпер рятує. Зараз е... далеко вперед. Спрямує м'яч. Чудова передача. Удар і гол. Прекрасне виконання. Чудова передача від Таймарова і аплодує Таймаров партнеру. Далеко вперед. І захисник вдало грає. Таймаров ліворуч, Глоба. Глоба може й пробити. Шукаємо для удару. Удар по воротах, гол, бог ти мій, який же ж гол влучає зараз. Просто шикарно. Зміщення в центр. І захисник вдало грає. Таймаров ліворуч, Глоба. І можна віддавати передачу там праворуч на партнера. Є передача, удар. Удар по воротах. І там перший на підхопленні. Ми бачимо. Це просто партнер м'яч віддав. І удар по воротах. Голкіпер кулаками м'яч вибиває. До центру Мамчур підхоплює. І удар. Збирання. Потрібно м'яч віддавати. І чудова атака. Зараз фрегата проходить. Удар по воротах. Голкіпер забирає м'яч. Але інше рішення. Зараз виконавець приймає. Не влучає. Не влучає по воротах. Передача Белокохацького головою пробиває. Ще один удар і не влучає зараз. Хапається за... Боротьба триває. Полубок в центр віддає. Удар і забиває Годунов.
сім один. Боротьба триває. Голубок в центрі. І на цьому лунає фінальний свисток і сповіщає, що